Так, сьогодні хочу вам розказати про таку просто незамінимий такий чай натуральний, як Фан - Детокс. І розкажу вам про результати, чому саме я його п'ю. Так, тут такі 30 стіків, ось таких. 30 стіків. В кого нема сильних проблем з печінкою, вистачає один раз в день, зранку або вечором. В кого більше проблем, серйозні проблеми, в кого вже там цироз, то вже тоді буде інша мова. Там вже треба 2 рази, 3 рази в день на протязі 6 місяців, як мінімум. Так, дивіться, тако беру я водичку, як я готую Фан - Детокс. Висипаємо весь пакетик, що там є, так. І мішаємо ложечкою. Поки Назарчик буде мішати, я буду розказувати. В мене після народження другої дитини, хочу, щоб ви бачили моє лице, коли я говорю, у мене зараз немає ніяких фільтрів, нічого взагалі, ні макіяжу. В мене була страшна пігментація на лиці. Просто страшна. Люди тупо підходили і казали: ой, Люда, ти замастилася, в тебе щось грязне на лиці, в тебе якесь лице грязне. Боже, як мені було стидно, в тебе ріпиться на лиці. Ви таке чули колись? Вам таке колись казали люди? Я не знала, що я маю зі своїм лицем робити. Правда, допомогло мені, бо я була тоді на той момент в компанії Mary Kay, то я користувалася відбілюючими масками для лиця, то воно трошки знімало цю проблемку. Але проблема йде зсередини. Печінка. В мене були жовті білки очей. Білки очей в мене були жовті. Мій сімейний лікар казав мені, тобі 25 років, а в тебе вже печінка на ладан дихає. Що ти будеш далі робити? Слава Богу, в моєму житті появився Фан - Детокс. І коли я його почала пити, я побачила, що моя шкіра стала світлою. Пігментація зникла. Просто зникла пігментація з мого лиця. А білки стали білими, такими, як вони мають бути. Це означає, що печінка моя вже приходить в норму. Чи прийшла, чи приходить, не знаю, бо я ж аналізи не роблю, і що там в мене з печінкою. Не робила давно я там УЗД, нічого такого. Але я бачу по шкірі. Шкіра в мене зараз просто ідеальна. Розумієте, що це таке? А це вартує багато. Це мій результат. Чому я п'ю? Так, для краси шкіри, це від пігментації і для підтримання печінки. Були жовті білки. От так що дивіться, люди, в кого жовті білки, це означає, що у вас печінка на ладан дихає.
І цей засіб допомагає відновити печінку на протязі 6 місяців. У кого цироз печінки, у кого вітіліго. От моєї тьоті було вітіліго. В неї були плями по цілому лиці, по руках. Вона стидалася сфотографуватися, вона стидалася одіти якісь короткі кофточки, вона лице постійно тоналками замазувала. І вона пропила 6 місяців, вона пила 6 місяців, розумієте? Не день, не два, не місяць, а 6. І в неї вітіліго зникло. В неї шкіра стала однотонною. Як ви думаєте, це вартує того? А тим більше зараз, цей місяць, лютий, акція на Фан - Детокс. Людина платить на 10 євро менше. То я думаю, що це варто купити собі Фан - Детокс, навіть взяти його на 6 місяців зразу, пропити. Але отака штука, що якщо в когось дуже сильні проблеми з печінкою, то треба починати з пів пакетика, чуть-чуть. Тому що тошнота, рвота, неприємне, Фан - Детокс цей чай неприємний для тих людей, у кого проблеми сильні з печінкою, серйозні. Тому треба по чуть-чуть, можливо, навіть там по ложечці Фан - Детокса спочатку пити, а потім, коли організм, коли печінка відновиться вже трошечки, тоді вже можна випивати і отак, цілий стаканчик, та, пів стаканчика на 100-150 грам водички. Цей чайочок дуже смачний. Його можна робити як в теплій воді, так і в холодній. Залежить від пори року, як вам подобається більше. <clears throat> Але це дійсно, ну, це Фан - Детокс, він має дуже багато сертифікатів, він сертифікований. Дуже багато отримав премій. Це створив японський вчений. Це, ну, не просто якась людина з вулиці. І він сам на собі проводив експерименти. І ті експерименти виявили, що Фан - Детокс дуже добре відновлює печінку. Печінка – це єдиний орган, який відновлюється в нашому організмі. Тому п'єш Фан - Детокс півроку, печінка відновилася, ти щасливий, довольний і все у тебе добре. Так, Назарчик?
Да.
Ти любиш Фан - Детокс?
Люблю.
Його варто купляти?
Да.
Його варто пити?
Да.
Так? Тобі подобається? Ну давай покажи, як ти п'єш Фан - Детокс. Добренький? Так що пишіть мені в приват, допоможу придбати з акцією Фан - Детокс і так само проконсультую. Всім гарного часу проведення!